Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, і ви на моєму YouTube-каналі «Скаже, як зав'яже». Зараз всі, кому тільки не ліньки, говорять про те, все-таки буде зустріч Трампа, Путіна, Зеленського, Путіна з Зеленським, Путіна з Зеленським і Трампом. І на моє глибоке переконання, це все можливо, але тільки після третього вересня. Все вирішиться третього вересня у Китаї. Чому я так думаю? Ну, давайте так. Чи потрібно, чи потрібні ці перемовини і взагалі розмови про мир Трампу? Так, Трампу це дуже потрібно. Мало того, Трампу приносять же ж якісь доповідні записки. В цих доповідних записках пишуть, що у Путіна все погано, будівельна галузь рухнула, скоро будуть падати один за одним банки, хімічна промисловість рушиться, сільське господарство все погано, перевезення все погано, залізниця все погано. У Путіна все дуже погано, наскільки погано, що ви не уявляєте. Ми в Україні навіть не можемо уявити, наскільки там все погано. Але Путін продовжує бліфувати. Путін продовжує бліфувати і, значить, ну, у нього є якісь підстави, щоб бліфувати. Да? Путін думає, що у нас посипеться фронт, що у нас проблеми з мобілізацією, вони ще там по тридцять тисяч контрактників в місяць підписують, а ми не підписуємо і двадцять, ага, і вони думають, о, значить, у них там може бути якийсь запас, і вони, якщо, ну, понятно, літній наступ у них зривається, але можуть вони там провести ще, коли підмерзне земля, там, умовно, зимою, тим більше е, є великий російський міф, що русські от наступають зимою завжди лучше, чим, <laughs> чим е, літом. Це великий міф, це брехня, але між тим, хай вони з цим міфом носяться. Е, і Трамп думає, що можна дожати, що там можна, от, от уже ж Нобелівська премія, тут він Азербайджан і, і вірменів помирив, там е, Кампучія, е, Камбоджа з Таїландом помирив, і там, типа, ось Нобелівська премія, зараз йому будь-якою ціною потрібен мир, і тому Путін і бліфує, що Трамп може піти на поступки, Трамп може тиснути нас як слабшу сторону. Тобто Трамп, Путін впевнений, що Трамп буде зараз бігом бігти, там, розривати всіх, щоб тільки мир був за будь-яку ціну.
Потрібен е, Зеленському мир? Ну, Зеленському е, або перемовини, хоча б перемовини. Да? У нас є суспільна думка, ми повинні розуміти, Зеленський залежний від суспільної думки. Суспільна думка така: окей, ми погоджуємося на заморозку по лінії конфлікту, але українське суспільство не погоджується на здачу е, Донбаса, да, там, в обмін на, там, е, цей, на три села на Сумщині. От, е, виходимо з цього. Зеленський е, електорально залежний. І якби більшість була готова віддати Донбас, він би, не задумуючись, віддав Донбас. Да? Треба розуміти. Але чи потрібні ці перемовини е, Зеленському? Зеленському ці перемовини потрібні дуже. Чому? Тому що, ну, по-перше, щоб Путін не трендів, що Зеленський нелегітимний. Якщо ж ти зустрівся, то все ж ти підкреслив, що легітимність. Як тільки що Трамп фактично зробив Путіна знову не ізгоєм, а легітимним, так і Путін, зустрівшись з Зеленським, зробить його легітимним. Чого ж ви, Владимир Владимирович, з нелегітимним там зустрічаєтесь? Як так? Я думаю, що це буде найбільший аргумент, що зараз там будуть полоскати на всіх їхніх соловьевских помойках, що там, типа, не, ми б зустрілись, но там, типа, нелегітимний же ж Зеленський, да, в очах Путіна. От. І друге, що може для нас, понятно тепер, а Путін? Путін, якщо зустрічається з Зеленським, яка у нього вигода? Тільки показати, ну, як і Зеленський, власне, показує, що я готовий ради миру, я готовий зустрітися з чортом лисим і навіть з Путіним. От, що показує Зеленського і Україну загалом як дуже миролюбиву. Але по цій же ж причині, і це єдина причина, по якій може зустрітися Путін, по якій він може зустрітися з Зеленським, те, що показати, щоб тварюка показала, що він не Чикатило якийсь, що він не е, кривавий маньяк, що він не є просто там е, перевтіленням нинішнього там сатани там, чи колишніх перевтіленням душ Гітлера чи Сталіна, ну, що він там доброзичливий, щоб він протріщав опять їхню байку, там, хотят ли русские войны, конечно же, не хотят, типа, да. От, і оці всі е, Путіни, звичайно ж, скажуть, да, ми готові зустрітися десь на нейтральній площадці, ну, чи Путін Зеленський, чи Путін Трамп Зеленський, щоб знову ж там показати миролюбність варвара цього, да? А насправді е, вони і можуть дати ж результат, який задовольнить, не задовольнить Трампа, звичайно, але задовольнить і Зеленського, і Путіна. Тому що, по великому рахунку, мрія Зеленського – це просто, щоб формат війни змінити. Ну, щоб це була е, війна Е, умовно така, яка була вісімнадцятого, дев'ятнадцятого, двадцятого, двадцять першого року, коли гинуть в день не по сто воїнів, там один-два. Така війна, там зменшення театру е, бойових дій, да, щоб там воювали не по тилам, вони шахеди били, а балістику, а десь там на Донбасі. Але ж можна військовий стан не відміняти і царювати вічно, там ще сто років. От, тому, умовно, по великому рахунку, Трамп дуже хоче, щоб була заморозка, але на будь-яких умовах, йому пофігу, хоч і за наш рахунок. Зеленський хоче, але щоб здатися красавчиком, щоб тільки він був красавчик, щоб ми тут голосуйте за Зеленського, він там, типа, він хоче миру, він наш бубочка любимий, дбає, думає про нас. От, а Путін, Путін же ж насправді знає, що у нього все погано. І тому, я думаю, Путін блефує. І тому, е, чи можливі ці переговори? Да, але не дуже скоро. Чому? Тому що е, ключова точка для Путіна – це третє вересня. Він мусить з'їздити в Китай і напряму, мабуть, поговорити з Сі Цзіньпіном. Сі Цзіньпін, тобто треба або миритися зараз, ну там, умовно, вересні-жовтні, до зими, або другий варіант – заходить в війну в намаганні збити Україну за зиму. Тобто воювати треба до березня. Але він має сказати, що товариш Сі, скажи мені, як комуніст комуністу, чи готовий ти підтримувати Росіюшку, не тільки там передавати станки якісь на те, щоб шахеди нові ліпити, не тільки там вони новий пороховий завод роблять десь е, в Алтайському краї, не тільки там поставлять вагони, ну, чи машини, чи мопеди, чи ішаков, ну, в общем, те, що може назватися товарами подвійного призначення, а й тупо закуплять все більші і більші обсяги нафти, це перше, газ по максимуму, і, можливо, давати якісь росіюшки денежки, і використовувати можливості Китаю для вербовки нових найманців в Центральній Азії, в Африці. От, тобто Путіну потрібно більше підтримки від Китаю, тому що інакше йому скаже Набіуліна, денег нет, но вы держитесь, а генерали скажуть, без мобілізації ще там триста-п'ятсот тисяч людей ми Україну до весни не роздавимо, а Мішустін скаже, це їхній прем'єр, а до весни якраз ми сядемо на попу ровно. От, і будемо сидіти там і курити бамбук, набитий ряскою, тому що вже нічим буде воювати. Тому що е, економіка валиться.
І тому е, Путін намагатиметься відтягти третього е, вересня поїхати на парад до Сі Цзіньпіна, там буде великий парад, велика там буде побєдобєсія по-китайськи, і спробувати там щось вициганити. І ми, відповідно, будемо е, ну, щось знати від того, сталося там щось чи не сталося е, саме в Пекіні. І від того вже будувати плани буде і Путін, і, відповідно, ми, ну і, відповідно, наші європейські союзники, ну і Трампушка, звісно. Так що десь так, друзі. Не забуваємо підписатися на мій YouTube канал. Мені важливо добігти до сорока тисяч. Христом Богом прошу, будь ласка. От, е, коментуйте, це важливо. Е, ставте вподобайки, це важливо. Ну і знаємо, що незважаючи на всі зусилля оцієї всієї камарілії, яка називається Офіс Президента, З С У стоять міцно, під Сумами фронт стоїть, русняві не пройдуть. Но пасаран.